Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайці вважають, що ОСББ вирішить їх проблеми з благоустроєм. У Первомайську люди з обмеженими можливостями провели спортивні змагання. Первомайські школярі розпочали здавати ЗНО.
5 травня до приймальні міського голови звернулися небайдужі жителі будинку по вулиці Театральна, 6 у Первомайську. Громадяни виступили із житловим питанням стосовно підвалу за цією адресою. Як стало відомо, мешканці багатоповерхівки подавали звернення до Людмили Григорівни із проханням надати їм можливість ліквідувати певні побутові незручності.
Ми хочемо організувати ОСББ. У нас є протирадіаційне укриття в підвалі нашого будинку. Але там знаходяться майстерні ЖЕКу. Вони знаходяться там більше 15 років. І це такі незручності доставляють нам, тому що там і діти, і внуки наші бігають. І буває, скора не може під'їхати до під'їзду, тому що це ЖЕК, це майстерні. Там і машини з кислородом приїжджають, і з піском, і з щебнем, ну як для роботи. Потім знаходяться в підвалі нашого будинку, у цих майстернях, і нітрофарби, і хлор, і карбід, і проводяться зварювальні роботи, і ну, все це такі незручності. Ну і, звичайно, вранці, коли працівники приходять на роботу, то вони шумлять, поки там відкриють. А люди приходять із нічної зміни, і вже такі ми там живемо 38 років.
Як зазначають жителі даного будинку, підвал вже давно не використовується за призначенням, а саме як протирадіаційне бомбосховище. Більше того, запевняють первомайчани, приміщення вже частково не пристосоване для цього.
Там немає вентиляції. Вже років з 12, мабуть, як зрізали вентиляційну трубу. І всі оці випари, оці відходи від роботи працівників ЖЕКу, вони попадають до нас в під'їзди і в наші квартири. І зараз нам відмовили Щоб ми створили ОСББ із цим підвальним приміщенням. Ми не проти того, щоб там було протирадіаційне бомбосховище, але хай воно має своє пряме призначення. Ми не будемо там битовки робити, ми не будемо той підвал в оренду здавати, але там проходять всі комунікації, там же і водопостачання, і водовідведення, і тепломережа, і там і задвижки, і вентилі, і крани, всі, і доступ туди повинен бути у нас.
Мешканці будинку скаржаться ще й на те, що незручність полягає у тому, що в цьому підвалі розміщені електролічильники.
Майстерні ЖЕКу підключені до лічильників електроенергії. Це освітлення під'їздів, це освітлення двору, а вони ж там працюють, і там у них працюють і зварювальний апарат, і вони там знаходяться зранку до вечора, і ночі, буває, приїжджають туди по визову. І все це за це ми платимо, а скидок нам немає по поводу квартплати.
Жителі будинку сподіваються, що створивши ОСББ, взяли б під контроль питання благоустрою свого будинку та прилеглих до нього територій.
В нашому домі якби площадки дитячої немає. За весь період часу один раз був зроблений ремонт.
Ви сподіваєтесь на те, що коли буде ОСББ, це все покращиться стане?
Да. Так, ми зможемо і облагородити свої ігрові дитячі майданчики, і зробити ремонти в під'їздах, і отмостку зробити біля дому, тому що там вона не робиться, і там просіло, і вода попадає в підвали. Ну, я думаю, що в нас це вийде.
В результаті на сесії міської ради більшістю депутатів було вирішено залишити право на користування підвалом за житлово-експлуатаційною конторою. Тому занепокоєні таким рішенням мешканці прийшли до Людмили Григорівни за роз'ясненням ситуації. Будемо сподіватись, що питання вирішиться позитивно для громади і представники влади все ж таки підуть на компроміс.
5 травня в приміщенні Первомайської дитячої спортивної школи відбулись відкриті змагання спортивної гри «Боча». Це досить відомий вид спорту, що користується своєю популярністю серед європейських країн. У Первомайську спортивний клуб «Прометей» спільно з відділенням соціально-побутової адаптації територіального центру вирішив провести такі змагання саме серед людей з обмеженими можливостями. Адже саме ця гра має безліч переваг та дає поштовх для розвитку своїх фізичних та розумових можливостей.
Ми зібралися в цій чудовій залі, наповненою теплом і енергією. Зібралися тут люди з обмеженими можливостями. В наш час дуже важливі такі події, адже Щоб такі люди не відчували себе одинокими, щоб вони знали і розуміли, що наша підтримка, любов і турбота завжди потрібна в їхньому серці. Сьогодні ми проводимо змагання з боча. Це дуже відома та цікава гра. Вона розкриває і дрібну моторику руки, і концентрація уваги.
У змаганнях було зареєстровано 5 команд. Серед учасників також були й ті, хто досяг успіхів у цьому виді спорту. А саме Качанова Оксана, яку запросили до збірної команди Миколаївської області, аби позмагатись за Кубок України з бочі.
Я займаюся бочі, і ми їдемо на чемпіонат по бочі в Одесу. Я буду грати в складі збірної Миколаївської області. Є дорожчі по змаганням і в Миколаєві на гарні хлопці.
Мати Оксани більш детально розповіла журналістам телеканалу «Олта» про участь у змаганнях, а також зазначила, що це вже не вперше її донька змагається на такому рівні.
Оксана з 16 по 19 травня буде брати участь в чемпіонаті України по боччя в составі збірної Миколаївської області. Оксана вже займається боччя багато років. Були вже ми на змаганнях в Севастополі, брала участь теж на чемпіонаті України в Євпаторії два рази. А це було перерив в зв'язку з АТО. А тепер знову нас запросили, Оксану запросили на чемпіонат України.
Загалом змагання проходили у досить теплій та дружній атмосфері. Учасники з посмішками на обличчях зазнавали поразок або виграшів. Переможцям було заплановано вручити почесні грамоти та медалі. Найголовніше, за словами організаторів, для людей з обмеженими можливостями – це увага та спілкування, адже саме це дає почуття вагомості та незламності. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року розпочалась тестуванням з української мови і літератури 5 травня о 11 годині. Первомайські випускники почали писати тест. Вхід учасників ЗНО до місця його проведення був можливий лише за наявності сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, який абітурієнти мали можливість роздрукувати зі своїх персональних електронних сторінок, паспорта або іншого документу, серія та номер якого зазначені в сертифікаті, запрошення перепустки для участі в ЗНО. Як повідомила під час засідання Кабінету міністрів України міністр освіти і науки Лілія Гриневич, це наймасовіше тестування, участь в якому беруть понад 260 тисяч осіб по всій країні. Тестування відбувається у понад тисячі пунктах. До цього процесу залучено більше 43 тисяч вчителів, які забезпечують за єдиними процедурами проведення ЗНО. Сподіваємося, що результати першого тесту з основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання задовільнять первомайських випускників. Адже саме за висновками ЗНО буде залежати подальші дії у виборі професії та вищого навчального закладу для обрання майбутньої спеціальності. Нагадуємо, що наступне тестування відбуватиметься 11 травня по предмету математика.